У хірургічному корпусі Тернопільської обласної клінічної лікарні відбулося відкриття оновленого операційного блоку. Він містить п'ять операційних залів, оснащених сучасним медичним обладнанням. Як зазначають у медзакладі, це дасть можливість покращити надання медичних послуг.
Це покращить роботу самого хірурга, який працює, покращить якість надання медичної послуги. Вони зможуть більше оперувати і якісніше оперувати.
Загалом у лікарні провели капітальний ремонт приміщення, встановили металеві антибактеріальні стіни, сучасну вентиляцію та закупили необхідне технічне забезпечення.
Якщо ми можемо працювати в комфортних умовах, як зараз, значить, і наші пацієнти в цьому виграють.
Оновлений блок складається з ургентної, проктологічної, абдомінальної, торакальної та урологічної операційних. За словами завідуючого операційним відділенням Володимира Антоновича Бурковського, два операційних зали оновленого блоку можуть працювати автономно, тобто є повністю стерильними.
І стіни покриті, і підлога покриті це вініловим покриттям, вініл, він в собі не має можливості виховувати якимось чином бактерію, він її вбиває. Тобто сама вже стіна і підлога антибактерицидна, вона вже стерильна. Враховуючи, що наші є засоби, проводимо як має бути.
Загалом операційне відділення містить чотири блоки та одинадцять залів, що дозволяють забезпечувати роботу одинадцяти спеціалізацій хірургічного профілю.